Вітаю, любі учениці та учні! З вами Анастасія Лиходій, і це урок мистецтва. Зверніть увагу, який сьогодні день? Чи є в цьому дні щось особливе? Можливо, у когось із вас день народження, а можливо, сьогодні день кави чи Міжнародний день обіймів? Люди на всій планеті щодня знаходять привід для святкування, адже свята – це важлива частина нашого життя. Ми зазвичай до них довго готуємось та дуже чекаємо. Кожне свято має свої традиції, ритуали та атрибути. А які невід'ємні атрибути свят ви можете назвати? Наприклад, ялинка на Різдво, чи писанка на Великдень, або ж святковий торт із свічками на день народження. Пропоную дослідити, які атрибути свят є справжніми витворами мистецтва та які стародавні обряди вони насправді приховують. Розпочнімо з улюбленого свята більшості дітей – Різдва. Зараз для нас є звичними традиціями прикрашання ялинки, приготування святкової вечері, обмін подарунками. А як святкували Різдво наші предки та які магічні сенси мало це свято?
Ей, народ, анумо до танцю!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Колядки є невід'ємною частиною святкування Різдва. Зазвичай у текстах прославляють народження Ісуса Христа. Ось, наприклад, у славнозвісній колядці «Добрий вечір тобі» ми співаємо «Радуйся, ой радуйся, земле, Син Божий народився». Але насправді наші пращури відзначали Різдво ще до народження Ісуса Христа. Ви мене запитаєте, а що ж вони тоді святкували? Вони святкували народження Всесвіту, світу, сонця, самого життя. У давнину слово «Різдво» звучало як «роздво» і означало народження з двох стихій усього живого. У першопочаткових текстах колядки «Добрий вечір тобі» співається «Ясен світ народився», що означало народження нового літнього сонця. Адже це свято збігалося з днем зимового сонцестояння. Тобто це був найкоротший день у році, після якого світловий день починав збільшуватися. Отже, символічно народжувалося нове сонце. Дивовижно, правда?
В українців християнські традиції тісно переплітаються з давнішніми звичаями язичницького походження.
Відтоді, як янголи принесли на землю благу звістку, світло живе в наших душах. Аби воно не згасло, ми збираємося родинами на святий вечір напередодні Різдва. І з покоління в покоління готуємо 12 пісних страв, прикрашаємо хату колоссям пшениці, яка навіть у люті морози символізує добробут і вічне життя, і чекаємо на першу зірку.
Як ви зрозуміли, вечір напередодні Різдва називають святвечір або святий вечір. Його, як і Різдвяну ніч, вважають наймагічнішим у році. Головні символи святвечору – зірка, 12 пісних страв, колосся пшениці, жита чи іншого збіжжя, родина за столом. А чи знаєте ви, як називається виріб, зроблений із жита чи пшениці, який зараз на екрані? Варіанти відповіді: А. Коляда, Б. Дідух, В. Дід, Г. Сніп. Насправді всі варіанти відповідей правильні, адже саме так дідух, дід, коляда, сніп називали ритуальний атрибут, який традиційно ставили на святковому столі. Дідух – символ урожаю, добробуту, багатства, духовного життя українців, зв'язку з предками, оберіг роду. Варіантів того, як виглядає дідух, є багато. За основу брали колоски жита, пшениці чи найкращого збіжжя, прикрашали засушеними квітами, маківками, які збирали заздалегідь улітку. І робили три ніжки, щоб він зручно стояв на столі. У кінці уроку ми зробимо невеликий майстер-клас того, як прикрасити святковий стіл сучасним варіантом дідуха. А ще одним важливим символом Різдва є зірка. Зірка – стародавній дохристиянський символ зимових свят українців. Первісно вона була символом самого сонця, яке, як ми вже зазначали, починало збільшуватися, тобто народжуватися. Зірку лаштували так, аби вона оберталася, наче сонце, яке проходить коло на небі протягом року. У міфологічних віруваннях українців зоря символізувала дівчину-красуню, дружину або доньку місяця, господаря неба. Це особливо відчувається в щедрівках, які більше зберегли свої першопочаткові тексти.
Стільки кочечок, стільки дочечок,
Зараз різдвяна зірка – атрибут, пов'язаний із народженням Ісуса Христа. Адже чудесне народження провістила саме Вифлеємська зірка. Як правило, її виготовляють із круглої основи, до якої кріпили кінці 8, 9, 10, 12 чи 16 та обклеювали різнокольоровим промасленим папером, прикрашали фольгою, стрічками й китицями. До бокових стінок могли бути прикріплені картини на релігійні сюжети. У конспекті ви знайдете покликання на майстер-клас «Як зробити різдвяну зірку власними руками». Отже, для наших пращурів, українців, зірка та дідух були ключовими атрибутами. Зірка як символ сонця, а отже вогню і тепла, зерно як символ урожаю землі, що дає життя. А які ж різдвяні атрибути є в інших народів? Наприклад, у Німеччині зародилася традиція створювати адвент-календар, який показує час очікування Різдва. У більшості країн народження Христа святкують 25 грудня, тому і календар роблять із 1 до 25 числа. Зазвичай це картонний будиночок із віконцями, що відчиняються, де в спеціальних коробках лежать або цукерки, або записки з побажаннями, або маленькі подаруночки. Календарі бувають і у вигляді мішечків, пакетиків, сумочок або згортків, розвішаних на стрічці. Та першопочатково в кожному віконечку була записка з віршем чи уривком із Біблії, у якій розповідається про історію народження Ісуса Христа. Слово «адвент» означає час очікування Різдва і приготування до свята. Адвент починається за 4 тижні до Різдва, у період від 27 листопада до 3 грудня, а завершується 24 грудня. Існує ще одна красива і світла традиція, яка символізує адвент, а саме різдвяний вінок. Типова прикраса в будинках в передріздвяний час у формі вінка з ялинкових гілок із 4 свічками, яку закріплюють вертикально або встановлюють на стіл. У першу з 4 неділь адвенту запалюється одна свічка, наступного тижня друга і так далі. Зараз ця традиція також трансформувалась у віночки, якими люди прикрашають вхідні двері. Ідеї того, як зробити адвент-календар чи віночок своїми руками, ви також знайдете в конспекті. Окрім Різдва, звісно, існує і багато інших свят, до яких люди створюють спеціальні атрибути. Наприклад, на Великдень ми традиційно робимо писанки. Писанки – український різновид великодніх яєць, на яких зображені традиційні символи, що пишуться за допомогою воску, барвників та писачка.
Розпис яєць поширений у багатьох народів світу. Писанка, як і яйце взагалі, символізує початок народження життя. З писанками і фарбованими яйцями, крашанками, пов'язано безліч легенд, повір'їв, переказів, звичаїв, традицій, обрядів, які виникли ще в язичницьку добу. З прийняттям християнства вони набули нової якості, пов'язаної з дійством освячення Пасхи під час найголовнішого християнського свята – Великодня, що символізує Воскресіння Христа. Звідси і їхня узагальнена назва – Великодні яйця. Предки сучасних слов'ян називали розписані яйця красними яєчками, тобто красивими. Давні майстрині для декорування писанок використовували саморобні фарби, які виготовляли з кори та плодів дерев, трав і квітів. Сучасні писанки мають величезну кількість варіантів оформлення орнаменту і є справжнім витвором мистецтва. А саме українську писанку внесли до переліку всесвітньої нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Усі розглянуті нами атрибути є частиною народної культури чи народного мистецтва. Але якщо, наприклад, щедрівку виконує Тіна Кароль, то чи не стає це вже професійним мистецтвом? Розберімося, у чому різниця. Народне мистецтво створює народ, а професійне мистецтво – митці та мисткині. У народному мистецтві, наприклад, пісні, танці, ремесла, ми часто не знаємо і не можемо виокремити одного автора, тому й кажемо, що автором є народ. У професійному мистецтві ми можемо відстежити авторство та розвиток художньої майстерності конкретної особистості, наприклад, творчості композитора чи художниці, їхні індивідуальні переживання і бачення світу. Народне мистецтво формувалося протягом багатьох століть. У процесі розвитку народного мистецтва сформувалася унікальна система художньо виразних і технологічно раціональних прийомів обробки природних матеріалів – глини, каменю, дерева, різних волокон. Воно часто є історичною основою, на якій розвивається художня національна культура. Наприклад, перші зразки народного образотворчого мистецтва були створені ще первісними людьми, як от зображення биків та бізонів у печері Альтаміра в Іспанії, чи зображення тварин у печерах, гротах кам'яної могили поблизу Мелітополя, які свідчать про мисливство, скотарство, рибальство, землеробство. На деяких зображеннях збереглися сліди червоної фарби, якою вони були розписані в давнину. На території сучасної України знайдено вироби розписної кераміки, виготовлені ще трипільськими племенами. Цікаво, що основні елементи орнаментів – спіралі, зигзаги, смуги та зображення людей і тварин – собак, биків, кіз, птахів, риб – використовують майстри і досі.
Народне мистецтво часто стає основою, підґрунтям для розвитку професійної творчості. Будь-який матеріал, технологія і функція виробів народного мистецтва можуть стати художнім першоджерелом для творчого освоєння та переосмислення професійними митцями. До народної творчості входять такі види художньої діяльності: театр, поетична творчість, музика, танці, народне будівництво, декоративно-прикладне, образотворче мистецтво тощо. Поступово професійне мистецтво відокремилося від народного. Професійне мистецтво сприяє відбору з різноманітних традицій минулого найбільш життєздатних рис, які можуть успішно розвиватися у творчості сучасних народних майстрів. Таким чином, народне мистецтво благотворно впливає на творчість художників-професіоналів. Ви можете це відчути завдяки картині «Коляда» відомого художника Сергія Васильківського. Він надихнувся народним обрядом колядування і створив справжній витвір образотворчого мистецтва. Колядки та щедрівки, звісно, є народними обрядовими піснями. І коли ми на Різдво чи Щедрий вечір колядуємо чи щедруємо, це є народною творчістю. Але якщо їх виконує Тіна Кароль як професійна співачка, то таке виконання ми називаємо професійним. Тобто твір народний, а виконання професійне. Це слід розрізняти. А зараз ми з вами створимо власний символічний дідух. Спершу подбайте про атмосферу. Ви можете запалити свічки, увімкнути на тлі улюблені зимові пісні чи звуки каміна. Далі підготуйте колоски жита чи пшениці, сухоцвіти, мотузку чи нитки, ножиці та стрічки за бажанням. Ми зробимо найпростіший варіант дідуха. Беремо колоски і складаємо їх, притискаючи один до одного у формі букетика. Далі обмотуємо міцно мотузкою чи ниткою. Можна залишити його в такому вигляді, чи додати сушені трави, квіти, маківки. Їх також фіксуємо мотузкою. Далі обрізаємо низ, щоб букетик рівно стояв. За бажанням додаємо жовто-блакитні стрічки. Ну ось наш сніп готовий. Традиційно дідух робили на трьох ніжках, але можна залишити у формі букетика і поставити у вазу чи глечик. Дідух вважають дуже сильним оберегом, що приносить достаток, щастя та злагоду. Тому сподіваюся, що він стане важливим елементом вашого різдвяного декору. Отже, сьогодні ми з вами привідкрили таємничу завісу магії різдвяних атрибутів, дослідили писанкарство та проаналізували різницю між народним та професійним мистецтвом. На цьому наш урок завершено. А я нагадаю, що багато корисних покликань ви знайдете в конспекті. І, як завжди, бажаю вам успіхів!